Hello, my friends. I'm very glad to work with you. Я рада працювати з вами. Сьогодні ми закріпимо країни, які згадувалися на минулому уроці у міні-діалогах. Where is he from? Звідки він? He's from Europe. Він з Європи. Who lives in Europe? Хто живе в Європі? The Europeans live in Europe. Європейці живуть в Європі. Is he European? Він європейець. Yes, he is. Так. He is European. Він європеєць. Where's she from? Звідки вона? She's from Austria. Вона з Австрії. What nationality is she? Якої вона національності? She is Austrian. Вона австрійка. Who lives in Austria? Хто живе в Австрії? The Austrians live in Austria. Австрійці живуть в Австрії. What language is spoken in Austria? Якою мовою говорять в Австрії? German is spoken in Austria. В Австрії розмовляють німецькою мовою. Is this man an Austrian? Цей чоловік – житель Австрії, вживається з артиклем, якщо мова йде про жителя взагалі. No, he isn't. Ні. He lives in Austria. Він живе в Австрії, but he's a foreigner. Проте він іноземець. Отже, an Austrian взагалі мається на увазі житель, можна сказати two Austrians, three Austrians, і іноземець a foreigner, two foreigners, three foreigners. З національністю артикль не вживається і не має закінчення множини. Where is the student from? Звідки цей студент? He's from Australia. Він з Австралії. Отже, Austria – це Австрія, європейська країна. Australia – це Австралія. Континент, материк, країна. What nationality is he? Якої він національності? He is Australian. Він австралієць. Who lives in Australia? Хто живе в Австралії? The Australians live in Australia.
Австралійці живуть в Австралії. What language is mostly spoken in Australia? Якою мовою здебільшого говорять в Австралії? The English is mostly spoken in Australia. В Австралії здебільшого говорять англійською. Отже, в британському варіанті перед мовами, що пишуться з великої букви, не ставиться артикль, проте в американському, канадському та австралійському варіантах перед назвою мови ставиться артикль The, the English. Where's Canberra? Де Канберра? It's in Australia. Вона в Австралії. It's Australia's capital. Це столиця Австралії. Не путаємо із Сидней, Сідней з великим портом. Sydney is a big port. Canberra is the capital of Australia. Australia's capital. Where that man from? Звідки той чоловік? He's from Belgium. Він з Бельгії. What nationality is he? Якої він національності? He's Belgian. Він бельгієць. Who lives in Belgium? Хто живе в Бельгії? The Belgians live in Belgium. Бельгійці живуть у Бельгії. What language is mostly spoken in Belgium? Якою мовою здебільшого говорять в Бельгії? Dutch and French are mostly spoken in Belgium. У Бельгії здебільшого говорять нідерландською та французькою. Dutch – нідерландська мова. І зараз ми переходимо до країни, яка відмовилася від назви Голландія, голландська мова, голландець, голландці, а вживають лише The Netherlands – Нідерланди, Dutch – нідерландець, The Dutch як народ нідерландці і Dutch – нідерландська мова. Where the Netherlands situated? Де розміщуються Нідерланди? Вживається однина is. The Netherlands is in Europe. Нідерланди в Європі. Who lives in the Netherlands? Хто проживає в Нідерландах? The Dutch live in the Netherlands. Нідерландці живуть у Нідерландах. What language do they speak in the Netherlands?
Якою мовою говорять в Нідерландах? Ми замість is spoken вживаємо do they speak. Ви використовуєте той варіант, який вам до вподоби. Або is mostly spoken, або do they speak. Oh, they speak Dutch in the Netherlands. В Нідерландах говорять нідерландською. Ще раз перечитаємо без перекладу. Повторюються слова декілька разів для того, щоб ви це вивчили дуже гарно, не помилялись, замінювали ці слова на інші, розуміючи, про що ви говорите. Where is he from? He's from Europe. He lives in Europe. The Europeans live in Europe. Is he European? Yes, he is. He is European. Where is she from? She's from Austria. What nationality is she? She's Austrian. Who lives in Austria? The Austrians live in Austria. What language is spoken in Austria? German is spoken in Austria. Is this man an Austrian? No, he isn't. He lives in Austria, but he's a foreigner. Where is the student from? He's from Australia. What nationality is he? He's Australian. Who lives in Australia? The Australians live in Australia. What language is mostly spoken in Australia? The English is mostly spoken in Australia. Where's Canberra? It's in Australia. It's Australia's capital. Where's that man from? He's from Belgium. What nationality is he? He's Belgian. Who lives in Belgium? The Belgians live in Belgium. What language is mostly spoken in Belgium? Dutch and French are mostly spoken in Belgium. The Netherlands, Dutch, the Dutch, Dutch. Where the Netherlands situated? The Netherlands is in Europe. Who lives in the Netherlands? The Dutch live in the Netherlands. What language do they speak in the Netherlands? They speak Dutch in the Netherlands. I wish you good results. Thanks. Bye.